Позволь мне рассказать о том, как идут дела. Новости какие в нашем маленьком городке.
Вітаю! Сьогодні у нашій програмі ми будемо дізнаватися, що новенького відбувалося та відбувається зараз у нашому місті, в П'ятихатках. Для цього ми звернулися із запитаннями до п'ятихатського міського голови Дем'янчука Валентина Михайловича. Вітаємо вас! Ну і по тим подіям, які у нас відбуваються, що нового, хорошого в нашому місті, або і не дуже.
Добрий день.
Взагалі, чим живе місто П'ятихатки останнім часом?
Ну, дійсно, за цей час трошки є позитив, хочеться про нього дійсно сказати. Значить, насамперед, у нас така надзвичайна подія, от те, що через обласний бюджет ми ну, завдяки підтримці і районної державної адміністрації, от, і міста, і депутатів в цілому, значить, ми змогли відстояти свою цифру по коштах, що стосуються екологічних коштах. Значить, це підписано розпорядження губернатора Коломойського, значить, 31.10, от, про внесення змін до розпорядження голови обласної державної адміністрації про розподіл коштів обласного бюджету, що надходять від екологічного податку. От, відповідно до цього розпорядження нам на місто от, виділено 11 мільйонів 278 тисяч. Значить, це кошти, які підуть на очисні споруди по каналізації. Це дійсно екологічні кошти. От, це робота, яка була проведена і попереднім міським головою. Значить, був зроблений проект. От ви знаєте, що у нас дійсно там ситуація переростає в екологічну катастрофу. От у нас багато стоків от іде прямо в балку Артилерійська. Значить, сума досить значна. От від загальної суми, які по цьому розпорядженню виділялися по всій області, це більше 11%. От, тобто наше завдання стоїть хоч частково освоїти ці кошти, от, щоб можна було потім в подальшому на слідуючий рік ці кошти також, щоб вони залишалися закріплені за нашим районом, за нашим містом. Оце зараз працює там підприємство «Криворог Житлострой». От вони риють траншею, от буде вкладена труба, пластикова труба для того, щоб перекачувати насосної станції <clears throat> каналізаційної от, на очисні споруди. От, звичайно, враховуючи те, що вже зараз вже пішли такі значні от, отрицательні температури, от, ці роботи будуть дещо трошки звернуті, але, по крайній мірі, вони перейдуть от, на слідуючий рік. І сама тенденція по нашому П'ятихатському водоканалу, підприємство «Житлокомплекс», яке здійснює ці функції, значить, у нас є така позитивна тенденція. От підприємство розпочинало свою роботу от, з надходжень там місяць від 60 тисяч. От зараз у нас вона вже доходить 120-130 тисяч от, надходження. Підприємство працює з такого розрахунку, що вода на місто подається цілодобово. От, є в цьому свої, так сказати, і переваги, і свої недоліки. Насамперед в тому, що недоліки в тому, що споживання електричної енергії трошки збільшується, і ця складова, от вона дійсно трошки на саме підприємство трошки таки робить такий тягар для підприємства. Але загалом сама динаміка вже дозволяє говорити про те, що ми на правильному шляху, тому що підприємство може вчасно виявити пориви, от може своєчасно з ними працювати. От, і насамперед людям є тоді можливість бачити роботу самого підприємства і заключати з ним відповідні договори на постачання води. Є такі випадки, що навіть мешканці нашого міста також телефонують і запитують, чи це явище буде постійне, чи це явище буде, так сказати, тимчасове. От, чи є зараз потреба у себе вдома, значить, копати там шахтний колодязь. От, ну, звичайно, ми хочемо до цього додати, що у нас на сесії міської ради там попередньо приймалося рішення про виділення коштів саме на водоканал для того, щоб встановити нові двигуни, от меншою, враховуючи те, що місто наше <clears throat> свій час працювало в такому режимі, що нам на місто качали там десь 200 кубов от води в час. Зараз такої потреби немає, значне скорочення от, обсягів споживання цієї води. Значить, і таким чином, от при підготовці там проектної документації, це все, значить, <clears throat> ми вийшли на цифру от десь приблизно 100 кубов у час. Це те, що ми можемо максимально десь споживати. От вона, ця цифра може зменшуватися от, в нічний період, коли, так сказати, водоспоживання зменшається, і може зростати там в часи пік. Значить, то, в принципі, ми плануємо, що ми до цих двигунів Закупом, це воно можливо буде навіть на цій неділі. От частотні преобразователі, от це зменшить от нагрузки на саму систему, оце дозволить уйти від цих гідроударів, от і таким чином трошки сприяти більш стабільній роботі самого підприємства, тобто буде менше поривів. Це те дійсно, що положительно воно в нас вирисовується. Разом з тим є у нас трошки от і негаразди по другому підприємству, це по нашому п'ятихатському ЖЕКу. От, підприємство в свій час мало от борги от по єдиному соціальному внеску. От, відповідно, це кошти, які йдуть в державний бюджет. Звичайно, зараз держава от відноситься до цих боржників трошки більш сурово. От, і самі шляхи, так сказати, які взимають із податкова інспекція, як працює, значить, сама процедура зняття, от вона має великі пені і штрафи. Значить, у нас вже йде нарахування нарахування, і ця сума вже трошки перевищує от, ну, спроможність самого підприємства працювати в цьому режимі. Значить, підприємство у нас дійсно на грані фола. От, значний такий отрицательний баланс іде. Значить, по цьому підприємству, звичайно, ми <clears throat> проводили роботу от і в самому підприємстві, от, і з керівником підприємства окремо. Значить, без скорочення штату, без якихось таких кардинальних змін, от саме підприємство просто так вийти з цього кризису не зможе. Значить, це треба розуміти і самим працівникам от ЖЕКа, і, звичайно, керівництву цього ЖЕКа. От, ну, а загалом, звичайно, саму ситуацію можна змінити і по ЖЕКу, от, змінюючи, так сказати, тарифну політику. От, відповідно, ви самі всі розумієте, і ми також бачимо, що відбувається в нашій країні. От, якщо паливо-мастильні матеріали у нас збільшились в ціні от, вдвічі, от, енергоносії також, от, газ, електроенергія, звичайно, це все, так сказати, накладає от, відповідні.
Труднощі, складнощі.
Да. Значить, звичайно, це все робить підприємство не більш таким гібким от в даній ситуації. От, підприємствам важко вижити в цій ситуації. От, тарифну політику можна змінити от, ну, раз там на рік, да? От ми коли... Але за цей рік треба прожити самому підприємству. От, Зараз, звичайно, по ЖЕКу треба переглядати тарифи, потрібно це робити, от, і вивезення твердих побутових відходів. От, будемо дивитися, але що це буде значним там підвищенням ціни, цього не буде. По водоканалу тарифна політика залишається на попередньому рівні, от, хоча також розуміємо, що є техніка, яка виїжджає, от, є там складові електроенергії, є складові паливо-мастильних матеріалів, от, які вже піднялися. Але принаймні зараз на даному етапі ми не хочемо займатися, от, щоб не робити, ну, так сказати, трошки суспільну напругу, не піднімати серед самому населення, серед населення. Що хочеться ще сказати? Звичайно, от, наш бюджет, який би він, як би ми на нього не дивилися, от, але це не бюджет розвитку, от, і він за цих 12 мільйонів, що ми кожен рік отримуємо до бюджету, от 80% цього бюджету – це те, що місто витрачає на наші дошкільні заклади, от, на самих працівників, на наш апарат міськвиконкому. Тобто та сума, яка залишається, вона недостатня для того, щоб підтримати там і водоканал, і ЖЕК, от в тій мірі, якій потрібно. Плюс до цього ми виконуємо там капітальні ремонти, от і доріг, і таке інше. У нас як позитив ще, звісно, хочеться.
А хотілося б, поки ми так пішли по підприємствах і ви пригадали дитячі садки, яка ситуація зараз у дошкільних навчальних закладах? Тобто, чи готові вони до такого холодного періоду? От зараз вже холоди настали, вже прийшла справжня зима. Чи готові вони до того, щоб обігрівати приміщення і щоб діти були в теплі?
Так, дійсно, значить, по дитячих садочках там по підготовці до зими також проводились відповідні заходи. От у нас ці всі, ну, саме забезпечення паливом, там, газом, от в садиках відбувається, тут перебою поки на даний час немає. От, але ми також розуміємо, що газ дорожчає, от це також треба передбачати в бюджеті збільшення вартості от, самого газу. От, плюс до цього, от не всі садики, те, що ми хотіли зробити, от, не по всіх садиках от, відбувається бажане от, по зменшенню енерговтрат. Значить, ми хочемо от, на наших дитячих закладах поміняти, в общем, вікна, от, поміняти двері, от, щоб це більш енергоефективно працювали самі підприємства. От, на садиках велика робота проведена по встановці нових газових котельнів, але зараз трошки політика от, в цілому державі змінюється. Змінюється в тому плані, що от, ми повинні шукати альтернативні джерела от, теплопостачання. І Саме тому, незважаючи на те, що, наприклад, от ці котельні ще не відпрацювали свій ресурс, от, треба шукати такі шляхи, які б зменшили споживання газу, от, зменшили вартість тепла, і тоді буде краще. Звичайно, це буде менша тоді нагрузка на самий бюджет. І враховуючи те, що от ця тема, вона неодноразово звучить і на рівні області, і на рівні держави, от, проводяться різного, будемо так казати, рода міжнародні конференції, семінари і таке інше. Значить, дійсно, наша країна, вона трошки енергозатратна. От і ми, ну, можливо, трошки цього не замічали раніше. От порівнянні з європейськими країнами, от ми десь в 3-3,5 рази от, споживаємо енергії більше, ніж європейські країни. Але при цьому от ми десь так же само, десь на такий самий порядок, 3-3,5 рази, от, маємо меншу на душу населення складову по валовому внутрішньому продукту. Тому ну, не так ми трошки розпоряджаємося тими ресурсами, які в нас є. Якщо ми будемо безмірно ними їх використовувати, то це, звісно, буде лягати тягарем і на бюджети, от, і на сам достаток наших мешканців.
Ну і що приємне хотіли сказати на закінчення нашого сьогоднішнього інтерв'ю? Що такого нового, цікавого, приємного у нашому місті?
Ми отримали трактор. От, трактор такий багатофункціональний. Це він виконує от, роботи і як екскаватор, і як бульдозер, от, і як машина для от, уборки снігу, от, для підмітання от, проїжджої частини. Значить, трактор ми, сподіваємося, будемо задіювати на всіх тих заходах, які в нас будуть проводитися в місті. От, і особливо і в зимовий період, от, по очищенню от, вулиць і доріг міста от, від снігу. От, сподіваємося, що наші мешканці це відчують, от, що їм дійсно буде приємно бачити таку нову техніку. От, відповідно, ми зараз, враховуючи те, що техніка досить нова і досить така дорогостояща, от, вона вартістю понад, ну, десь так 2 мільйона 800 тисяч, там трошки більше. Значить, хочеться, звичайно, подякувати і обласній державній адміністрації, що нам з обласного бюджету виділялися от кошти з бюджету розвитку, от і закуплена була ця техніка і нам передана. От, і, звичайно, подякувати і районну державну адміністрацію, от, і, тому що складова цього всього успіху, що ми його отримали, от, ну, заложена, звичайно, от, і тут в районі, от, і там в області, тому що нас зрозуміли, от, і нам пішли на зустріч. От ви знаєте, як нам Було от нелегко тоді, коли ми працювали з нашим східноукраїнським підприємством по впровадженню безтраншейних технологій, от коли з нами не хотіли на рівні області розмовляти, тому що от у нас працювало в місті не комунальне підприємство. І нам тоді відверто сказали, що якщо ми от створимо своє підприємство комунальне П'ятихатської міської ради, тоді нам підуть на зустріч і будуть допомагати. От ми дійсно цю роботу провели, от, і зараз реально відчуваємо, що да, дійсно є підтримка. От, якщо хочеться в цьому плані подякувати. От разом з тим хочеться ще як позитив сказати, що у нас завершується рік. От, і ви бачили, що от деякі вулиці, деякі переулки, от була проведена ремонт доріг. От, тут хочеться також сказати, що у нас фінансування здійснювалося там по трьох напрямках. Це були субвенції з державного бюджету, обласному бюджету. От, за рахунок цих коштів було от, освоєно десь 670 тисяч гривень. От, і за рахунок обласного дорожнього фонду була зроблена вулиця Мірошниченка, оце теж десь близько 90 тисяч. От, і загальна вартість у нас вийшла те, що ми до кінця року змогли освоїти, це десь близько 770 тисяч гривень. От, і в нас залишилися кошти, те, що ми не змогли освоїти, те, що от, держава також виділяла, передбачала ці кошти, але ми на рівні області домовилися, що ці кошти вони перейдуть на слідуючий рік. Це кошти теж субвенція з державного бюджету, тільки місцевим бюджетом. От, у нас вони планувалися на перший переулок. Значить, ми планували там капітальний ремонт от, участка від траси М04 до переїзду. От, і оцей участок від магазину «Ромашка» от сюди до вулиці Олександрійська, тут вже поточний ремонт. От, ну, враховуючи те, що значно змінилися ціни, от, то вже ніхто із цих організацій, які виконують ці роботи, от, ну, не змогли нам от, піти на зустріч і з нами співпрацювати. Тому, звичайно, прийдеться от, на слідуючий рік от, не гаяти часу, от, переробляти цю проєктно-кошторисну документацію по капітальному ремонту. От, і з такого розрахунку, щоб можна було потім також використовувати ці кошти.
Загалом все, те, що хотілося сказати позитивного. От, да, дійсно є позитив. От хочеться, щоб він був, щоб ми дійсно не втрачали надії, що можна щось зробити на краще.
Зміни є, і сподіваємося, що і наші мешканці це скоро відчують. Перша зміна, яка відчутна, це по водоканалу, по водопостачанню, те, що водопостачання в місті зараз цілодобове, і це, я думаю, всі відчувають. Дякуємо вам за інформацію, за плідну роботу, і на цьому ми будемо завершувати нашу сьогоднішню програму «Що новенького». До нової зустрічі! Миру вам і всього найкращого!
Дякую вам.
Позволь мне рассказать о том, как идут дела. Новости какие в нашем маленьком городке.